Доброго дня, діти! Рада вас вітати. Звуть мене Василина. І сьогодні я познайомлю вас з сучасним українським письменником Богданом Жолдаком, якому виповнилося 75 років. А також сьогодні свій 10-річний день народження святкують його книги «Казкарик» і «Капосні капці», а також вийшла серія книг «Казкотерапія». І зараз я вас познайомлю з оповіданням з цієї серії «Про чисті ручки». В одному чудовому жабячому містечку на березі широкої річки жив собі маленький жаблик-стрибайлик. Хатка у нього була в чудовому старенькому пеньочку. Дуже любив він пірнати, гратися на сонечку, бавитися з іншими дітками, борюкатися. Ось найкраща розвага. Звісно, хто з жабок не полюбає стрибати через очеретини. А головне – погратися в пісочку з іграшковим пупсиком. Жаблику, покликав його з хатки дідусь Толя, ану хитко ручки мить під краном та сідай вечеряти. Жаблик саме збудував із пісочку для пупсика таку саму хатку, як і для себе. Здивувався жаблик. Навіщо ж мені мити руки, коли я цілісінький день купаю їх у річці? Е, ні, пояснював дідусь Толя, під краном вода чистіша. Це все вигадки, наминав вечерю малий. Вода скрізь однакова, думав, засипаючи жаблик-стрибайлик. Дідусь старенький і не знає, а я знаю. І поринув він у солодкі сни про квіточки. Не знав малий, що коли всі сплять, пізно вночі вилазять неохайні щури. Усі вони вимазані брудом, що трапляється лише на смітниках. Повзають вони берегом річки, де вдень гралися, стрибали жабликові друзі, а потім своїми брудними лапками також граються з іграшковим пупсиком. А рано вранці з великих сміттєзвалищ вилітають невмивані та брудні мухи. Зграями літають вони в повітря і сідають на очеретини. Виглядають, де б його ще нашкодити, забруднити щось і своїми закаляними ніжками повзати скрізь, де можна і де не можна. О, диви, що я знайшла, показує одна муха-бруднюха на пісочницю, і вони разом починають бавитися іграшками. А що таке бруд? Якщо глянути скрізь збільшуване скло, то лише тоді можна побачити його манюсінькі частинки.
А ще личинки гельмінтів, по-простому кажучи, глистів. Це такі невеликі черв'ячки, які вилуплюються з личинок, що потрапляють із немитих пальчиків з чийогось ротика з їжею. Потім живуть собі всередині, повзають там і заважають. Не знав цього жаблик-стрибайлик, граючись та бавлячись із брудним пупсиком на пісочку. Ось я тобі ще одну хатку збудую. Пустував, стрибав з рибками біля берега або з метеликами та бабками на очереті. Ой, як весело! Мий ручки з милом та сідай снідати, кликав його до хати дідусь Толя, бо на столі вже стояв смачний обід. Зайшов жаблик до ванної кімнати. Ой, сам хай їх і миє, подумав жаблик, а я їх у річці так добряче скупав. І замість того, щоб помити їх, грався з пупсиком біля ванни. І сів їсти брудний. Ням-ням, наминав він. Мий чи не мий, а їжа від цього смачнішою не стане. Минуло трохи часу, і вже жаблик-стрибайлик не грався з іншими дітлахами, а сумно сидів осторонь. Ой, якийсь він слабенький та блідненький, казали діти до рибок, що аж синенький от повелеті. А був рожевий та веселенький. Замислився тоді дідусь, чи не захворів, бува? Ану, ходімо до лікаря. І вони вирішили до лікарні. Дітки, на цьому ми з вами закінчимо читання. Якщо у вас є бажання, приходьте до нас в бібліотеку і читайте, і ви дізнаєтесь багато цікавого і корисного. До побачення!